Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Дорогі побратими і посестри, сьогодні Господь вподобив нас зустрітися з нашими побратимами, з бойовими нашими теж захисниками. Ми зустрічалися на Гуляйполі. І зараз хлопці, браття з Прикарпаття, не здаються, виконують важливу роботу. Ми, браття, дякуємо за працю. І також сьогодні нам передають для того, щоб ми повезли на стабілізаційні пункти, передали на нашим медикам препарати, товари медичного призначення, перев'язаний матеріал, медичні засоби. І хочемо подякувати отцю Андрію Стефанишину та парафії Йосафати Гордишевської з Іспанії. Отче Андрію, Божого благословення вам, мужності, терпіння, витримки, душпастерської опіки. І нехай Господь Бог благословляє вас, вашу парафію, і разом трудимось надалі.
Слава Україні!
Героям слава!